Доброго вечора! З вами програма «ХЕРСОНСЬКИЙ тиждень» по п'ятницях о дев'ятнадцятій і Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій.
Вітаємо!
Вітаємо.
Ми довго думали і обговорювали з Іванком, про що би вам сьогодні розповісти. А, і що такого цікавого в нашому місті трапилося, крім обстрілів, ну і все таке інше.
Угу.
Да? А, і ми вирішили, що а давайте трішечки про теплоенергетику.
Ми готуємося до зими, да.
Да, да, але ми не можемо зараз те, що ми вам розповімо, ми не можемо сказати, що це підтверджено документально.
Ну, скажімо так, офіційна інформація, яка йде від наших очільників, що Херсон готовий до опалювального сезону, дев'яносто вісім, вісім, не дев'ять, а дев'яносто вісім.
Да. На дев'яносто дев'ять відсотків, ну, ні, дев'яносто точно, вісім, ладно, давайте, вісім відсотків. А, от. А я думала, вже дев'яносто дев'ять і дев'ять.
Але є доля сумнівів, що все так радушно.
Да. Тому сьогодні давай ми назвемо цю рубрику цю «Одна бабка казала».
Угу.
Тобто, якоби плітки, ну не зовсім. А ви вже розумієте, як знаєте.
Ну і що там?
Да. І от, а нашому місту були надані е, якісь газогенератори, котрі дуже круті, котрі дуже, е, е, їх обслуговувати треба, да. Вот.
Вони мали, нам мали дати незалежність, таку енергонезалежність.
Да, да, да. Енергонезалежність, от, от те, що нам завжди обіцяють, е, ми вам як дамо гігавати, да, гіга, да, вот, і не один, але е, вони нам повинні були нас врятувати, принаймні, по опаленню, якщо, не дай Бог, десь прилетить.
Угу.
Насправді е, є така інформація, що є ці газогенератори, і навіть е, повинні були приїхати ті, хто ці газогенератори
Підключать і наладять, да.
підключать і наладять. Але наші сказали, не треба, ми самі вміємо.
Ми самі вміємо, ми все зробимо.
Я ві... Ну, вміємо, це добре, значить, у нас є спеціалісти. <clears throat> Але є така інформація, знову ж, от одна бабка іншій сказала, що ні, ці генератори запускати ніхто і не збирається.
Що вони не підключені і підключені вони не будуть.
Да. Підключати вони не будуть.
І так вони для краси і десь там і будуть стояти.
Ну, десь там і будуть стояти. Да. Знаєте, от, Вань, чесно, я от кожен раз таку інформацію сприймаю як м- війна все спише, це таке загальне.
Угу.
І як те, що ой, цей Херсон під обстрілами, нафіга нам треба оце робити? Якось ці люди самі виживуть, вже не вперше їм так. Хоча в минулому році у нас опалення було, слава Богу, я вважаю, да, нам це допомогло. Як буде в цьому році, от є така інформація. Е, я впевнена, що включать, ну, може, може в лют, Ой, Боже, в лютому. <laughs> Така, така обмовка.
Ну, подивимось, подивимось, да.
Може, в грудні, подивимося. Але просто, знаєте, чутки не звідкись не беруться. Ми просто тому кажемо, що це чутки, тому що ми не можемо підтвердити документально це.
Ну, да. Угу.
Вот. Але е, ми кажемо вам про те, якщо раптом ви ще не купили собі якусь дуєчку хоча б, щоб обігріватися, то купуйте. Да, що енергонезалежність...
Енергонезалежність ви зможете, да, забезпечити тільки самі собі. А так, такі,
Не сподівайтеся на владу. Колись я розповідала в одному із відосиків, що можливо таке, що не буде опалення. Ну, правда, у нас обстріли, може, може навіть ті газогенератори запустили, а там прилетіло, не дай Бог.
якщо перебили, да.
Ми не знаємо. От не знаємо. І е, тому е, і мені одна жіночка прокоментувала, сказала, одна пані, сказала, ну, в минулому ж році було. <laughs> Ну, слухайте, нічого не змінилося в кращу сторону з минулого року, навпаки, змінилося в гіршу сторону. І в нашому місті, і в Україні теж. І тому от
Ні.
самі собі, якщо можете, то убезпечте собі хоча б трішечки.
Якщо казати про енергетику, то змінилося дуже, дуже змінилося в погану сторону, тому що от цими обстрілами за попередні два роки в нас вже зруйновано там на сімдесят відсотків, і вони не відновлені.
Да, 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 да.
І вся наша енергетика тримається там на останніх там тридцяти відсотках, які, якщо доб'ють, то не дай Боже, да.
Да, ну, п-п-п-п-п-п, не дай Бог.
Ну, а в кінці кінців вони будуть пробувати, це стопудово, вони будуть спробувати нас заморозити.
Але ну, це війна. І вона не закінчиться завтра. Сто відсотків. Сто відсотків.
І тому готуватися треба всерйоз. Вот. Но ми впевнені, що ми, ми все, скільки ми вже витримали.
Да ми, о, скільки, да, скільки нас Росія намагалася заморозити? Вони все в хахли ще до чотирнадцятого року. От ви змерзнете, і ми вам в цьому допоможемо. Зараз вони в цьому допомагають, але ж ну, ми викрутимося все одно. У нас ще, вибач мені, я бачу, що ти хочеш. Я просто пам'ятаю, як розповідали, як в Грузії в багатоповерхівках люди топили кімнати, опалювали і готували на буржуйках. Тобто отак в багато, це взагалі капець.
Ой, ну це капець, да. До цього ми поки що не дожили.
У нас ще, да, у нас ще, слава Богу, все добре, да.
Да.
До буржуйок ми не дожили. А, і ще от хотіла підняти таку тему коротко, і це вже не одна бабка казала, це вже mm-hmm. е, в одному з наших виданів, ми його не будемо рекламувати, ми ж тут самі себе <laughs> подаємо. Але в Херсонському наші прокурори херсонські по інвалідності, по рейтингу пасуть задніх. У нас із ста вісімдесяти там з якимось хвостиком прокурорів тільки один з інвалідністю, прикинь.
І то, може, і справжній.
Скоріше за все, справжня, бо жінка, да, прокурор.
Ну так, так.
Ну, отакі, да, отакі у нас круті, хоч в чомусь ми все ж таки позитив.
Отакий Херсон.
Але ви знаєте, тепер я знову перехожу в рубрику «Одна бабка казала». Сьогодні така у нас, кажуть, що навіть одеські прокурори кажуть про наших херсонських прокурорів, що вони зовсім вже зажралися. Прикиньте, одеські. Це ж завжди була така мафія безсмертна. Кажуть, херсонські, ну, ну так не можна. Ну, мабуть, тому їм інвалідність ця і не потрібна, да?
Ну, в них і так все добре.
Да, у них і так все добре, <laughs> вони, вони куплять собі в будь-який момент.
Ні, а якщо казати про, ну, загрози, як ми їх там лякаємось, Херсон, ну, от про Херсон. Херсон стільки пережив за ці майже три роки.
Да.
На нас, у нас була і окупація, у нас і обстріли йдуть вже два роки, з якими ми вже під них підлаштувалися. І ГЕС на нас спустили ціле, ціле, ціле водосховище.
Да.
І нічого з нами зробити неможливо. Так що,
А тому, що у людей одне життя, і е, якби у нас було б дев'ять, то ми б сто відсотків, а ще вісім залишилось, а ще сім залишилося, ми б не були такі, е, не шукали б, як же нам вижити і, і перемогти.
да, да, так.
А так воно у нас одне, і ми намагаємося не просто ще вижити, а ще й так нічого.
Ні, ми тримаємось, тримаємось, ми працюємо.
Да, ми молодці. Це ми хвалимося, ми хочемо вам сказати, да, Ваня?
<laughs> Ні, ну насправді ми ж тут не сидимо по підвалах, то есть ми,
Ні. Да. Ми по підвалах, але ми там працюємо на, на допомогу армії.
ну, <laughs> не сидимо. Подивимося на нашу сіточку.
Іванко!
Я знімаю нашу справу громад. Як ми <laughs> тут, да, плетемо сіточки.
Готуємось. Які ми гарні.
Все, а зараз ми підемо знімати Херсонський тиждень. Чекайте. О, да.
А вчора приїхала Іра Блок, її не було в Херсоні два місяці. От я вам позитива трошки. Її не було в Херсоні два місяці. Вона їздила за кордон, у неї там діти, онуки. І я ще їй писала, кажу, Ір, залишайся вже там, бо вона живе, ну, дуже близько до, до берега ріки, скажімо так. Але вона сказала, ні, мені тут не так, я повернусь.
Угу.
І вчора так, оп, і Іра прийшла. Це було таке щастя, це наша справа громад. І вона розповідала, що вона була за кордоном, що вона ходила з друзями, вони підіймалися на, покоряли верхівки Альп, як там було круто, як вона, що вона там, прапор Херсона з собою підіймала на ту верхівку Альп.
Як там було круто, да. Ага.
І все одно вона сказала, я все одно згадувала місто своє і плакала, я так хотіла додому. <laughs> І коли вона мені сказала вчора, ти знаєш, от я повернулася, Я прийшла до вас і я щаслива. Я приїхала додому, там мавіки над нею літають туди-сюди, а я щаслива.
Угу, угу.
Прийшли сусіди, піднялися там ще ближче, вони до берега живуть. Така радість, що Іра повернулася. І я, каже, щаслива. І вона каже, я думала, що у мене буде довгий такий шлях, ну, два місяці бути по Європам. Вона там і у Франції була, і в Німеччині була, і в Австрії, і в Іспанії. Вот. І повернутися, думала, буде довгий шлях від того, як ем, прилаштуватися знову до нашого життя. Нічого він не довгий. Я як тільки вийшла на вокзалі в Херсоні, <laughs> все, я повернулася додому. Це про те, що а, де ти народився, оце твоє місто, воно тебе тягне з любої точки землі.
Так, так.
І, е, і от і ще я, Вань, твоє відношення. Я от скажу, я тебе запитаю твоє, а потім скажу своє, добре? Щоб я не на этот самий.
Давай.
Ем, а, у мене а, є фейсбучна а, подруга, і вона, е, ну, вона виїхала спочатку в одному місті жила, там обстріли дуже сильні, потім виїхала в село, там жила, і потім все ж таки виїхала за кордон, буквально нещодавно. І, в принципі, це нормально. Ну, тобто людина сама обирає собі, от до цієї подруги у мене взагалі ніяких питань.
Так, так. Угу.
Тобто людина, у людини вже скінчився її, да, її порог терпімості.
Ні, врятуватися, да, врятуватися від війни – це правильне рішення.
Да, це нормально взагалі. А, але там був коментар, в котрому було написано: ну, молодець, що на, нарешті ти з цієї країни виїхала.
Угу, угу.
Всі притомні і умні виїхали після виборів дев'ятнадцятого року. Я, про себе людина пише, я, дурочка, ще досиділа до місцевих виборів двадцятого року і виїхала в двадцятому. І нарешті ти прийняла умне рішення і виїхала. І от, от як ти б відреагував?
Для мене це неприйнятно зовсім. Це не на мій характер і на не моє відношення. Зрозуміло, абсолютно, і теж для мене було і вибори дев'ятнадцятого року, це шок для мене був. І початок війни, і все, і окупація. Але я е, на, настроєн так, що треба боротися і треба... Я не пущу сюди ніяких ворогів. Пусть вони виїжджають.
Вот. А от, от дивись, да, да.
Я не, я не поїду.
А от дивись, мене що зачепило, я скажу своє тепер відношення.
Ти виїхав, це вірно.
Мгм.
От люба людина, яка виїхала, нікого зовсім не засуджує. Але не треба вважати нас, що ми тут живемо якимось другим сортом і, дур...
Ну да, що дура- дурні. Да.
і дурнями, да? А, тому що ми інші. Ну, ми інші трошки, да.
Ні, я сприймаю так. Я, от я тобі скажу, я сприймаю так, що е, врятуватися від війни і виїхати – це правильне рішення. А, але це, ну, для мене була би трагедія. Я би за- постійно чекав би, як повернутися, постійно е, сумував би, а не радів би.
Ну, я ж кажу, во, да, молодець, який, да.
Яке щастя, я біль, більше я з цього, з цієї України.
Ну, у, у, і це знову ж, це не, а, от, щоб ви, бо люди іноді два слова напишеш, а вони невірно розуміють. Я тому і пояснюю.
Ну так, так. Ага.
Це не камінь ваш, ваш город, а це навпаки, хочеться пояснити, що ті, що ми тут залишилися, нам образливо, коли про нас так кажуть, що дурачки залишилися.
Ні, ні в коєму разі, так. Ну, правильно.
Дурачки нам вибрали зелену владу в дев'ятнадцятому році.
І ми сподіваємося,
Люди без інстинкту самозбереження не сімдесят три відсотки, їх більше, це сімдесят три відсотки від тих, хто прийшов на...
так, так.
Але, але да, ми оптимісти. Да?
Ми оптимісти, і ми, ми будемо до, до перемоги.
Ми оптимісти в чомусь. В чомусь ми, да, в чомусь ми нарвані і навіжені, ми прямо як танк. І, е, і, і правда, а якщо всі... Тобто повинен же хтось залишитися в Україні, щоб якщо вже зовсім капець, то виключить світ, <laughs> коли будеш виїжджати.
Ну, якщо... Ні, ні, ми будемо до перемоги.
Ну ні, ми будемо до перемоги.
Да.
Яка вона буде, це інша справа, але ми будемо до перемоги. Пишіть нам, будь ласка, да?
І ми сподіваємося, що ви всі повернетеся тоді, коли ви, е, ну, коли буде на це да, можливість.
На зворотній зв'язок. Так, так. Коли ви можливість, коли ви відчуєте в собі, що... І, до речі, про Херсон.
Сили, да.
Вчора у нас Оленка сказала, вона живе в одному із мікрорайонів спальних, не називаю, да, там час. І вона каже, з'явилося багато молоді, іменно підлітків. Тобто повертаються тато, мама, підлітки, при, при тому, що, каже, такого раніше не було, вона ходить багато там, і те саме ввечері, прогулюється там, хоча це і небезпечно.
Mm. Угу.
Але повертаються люди, і слава Богу, що вони повертаються сюди, а є ті, хто повертається на тимчасово окуповані, тому що їм, да, це страшно.
Ну, це взагалі жах, да, це жах.
І це для нас страшно.
От, от це я би, я би на це ні, ніколи не зважився.
Да. Вот. І, і я вам хочу сказати, це від безнадії.
Від поганого життя.
Так.
А вже ж лідерка правлячої партії «Слуга народу» публічно визнала, що програму підтримки В П О вони провалили. Ну, їй же так, все, провалили.
Про, от як Арестович сказав, що Херсонську область провалили, да, так і, да.
Ну да. І все. Ну, сказала і сказала.
А і не було цієї програми підтримки В П О насправді, да.
І, і ніякої відповідальності, і все добре. І провалили. А хто, хто займався В П О?
Верещук.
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 Та сама, яка е, запустила, да, Чонгар, потім розвалила з В П О підтримку.
Розмінували Чонгар, запустили там, ну.
І де вона зараз? В тюрмі, може, може її звільнили?
Ні, ну що ти, такі кадри цінні, з таким досвідом цінним, да, ну.
Ні. А як же так? Вона пішла на підвищення в Офіс президента. Вона тепер буде радником.
Да, уже радник вона, да, вже.
Тому, вже, вже. Тому що, ну, таку, такий цінний, цінний кадр.
У них, мабуть, радник від слова радіти.
<laughs> Да.
<laughs> Вона тепер радіє, що вона нарешті стала радницею. А радники – це не про що.
Вона провалила все.
У, у зелених це не про що радник. Це, ну, егегей, тарантела, зелені зонтики.
Вона провалила все, значить, можна гарний, гарний да, керівник.
Да, можна підвищити. Молодець, молодець, да, молодець. Такі люди потрібні.
Ну, не будемо про гру, да, про, про сумне.
А нам своє робити. Да, про сумне не будемо. Нам своє робити. А, не соромтеся писати коментарі. Це важливо і для вас, тому що це зворотній такий зв'язок, і ви змогли сказати, навіть якщо вам щось не подобається, ну я не знаю, разве що моя зачіска.
Пишіть.
<laughs> От, або Іванкове. От. І ми, да, ми вас хочемо почути.
Ми вас хочемо почути, так.
Хочеться, щоб цей Херсонський тиждень побачили якомога більше людей. І я вам кажу чесно, якщо на Ютубі ви коментуєте, то це підіймає е, наш ролик і якомога більше людям він попадеться.
Так, так. Цей ролик покажуть і інш, іншим.
Да.
Да.
Тихої всім ночі і гарного вечора.
Тримаємось.
Бо ми того варті. Слава Україні!
Героям слава!